Всім привіт, шановні мотоциклісти та фанати бренду КТМ. З вами Свят, вітаю вас на каналі motovlog точка U A. І сьогодні ми поговоримо про дуже наболілу та цікаву тему, точніше її продовження. Це тема банкрутство КТМ, фінансові труднощі Pierer Mobility Group, яка є власником брендів КТМ, husqvarna та gasgas, що відбувалося, що відбувається, що має відбуватися далі. Про ці наболілі теми, скандали, інтриги, плітки, чутки, факти поговоримо сьогодні у випуску. Дорогі друзі, сьогодні ми закриваємо сумний розділ. Але один розділ ніколи не розповість повної історії. Сьогодні нам дали можливість продовжити історію КТМ, і ми зможемо зробити це відповідально. Повернення починається зараз. Чи справді компанії загрожує банкрутство? Чи справді BMW покриє боргові зобов'язання, викупить КТМ та перенесе виробництво в Індію? Що означає загадкова компанія «Помаранчева кров», яку анонсувала КТМ в офіційному прес-релізі? Питань багато, а відповіді, як завжди, не лежать на поверхні. Я нагадаю вам, що це найбільший виробник мотоциклів в Європі, який розташований в Австрії в місті матігхофен. Інформація про фінансові проблеми Pierer Mobility Group, які належать husqvarna, gasgas та КТМ, з'явилася вже доволі давно. Кілька місяців ми знайомимося з різною інформацією від того, що бренду кінець, КТМ закриється, його викуплять китайці або індуси, його історія закінчена. Чутки на цю тему породили купу спекуляцій від того, що бренду КТМ кінець, до повного поглинання конкурентом з Баварії. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в тому, що є правдою, що є вигадкою, чи вплине і як саме зможе вплинути компанія Orange Blood, яку анонсував КТМ, на майбутнє бренду. Коротко нагадаю вам, що сталося з компанією. Багато факторів та чинників на протязі певного періоду часу призвели до того, що в компанії утворився борг, величезний борг розміром біля трьох мільярдів євро. Через ці самі фактори компанія не могла покрити цей борг, коли один з кредиторів, а вслід за ним всі інші, почали витребувати виплати грошей. Тому компанія, потрапивши в кризову ситуацію, була вимушена змінити керівництво та оголосити план реструктуризації і навіть зупинити виробництво мотоциклів. Нагадаю, що для Австрії це дуже важливий виробник, це візитівка країни, яку знає абсолютно весь світ, особливо мотофанати. Тому, на мій погляд, коли я казав, що все буде добре і компанія розрулить цю ситуацію, я розумів, що навіть керівництво країни зацікавлене в тому, щоб знайти якісь рішення, що допоможуть компанії вийти з ситуації та відновити виробництво. Тому що, крім економічних чинників, в першу чергу це робочі місця, це величезна кількість людей, які б втратили роботу, якщо компанія збанкрутує та закриється. А тепер повернемось до ситуації і чуток про B M W. Інформація про те, що B M W нібито готовий покрити боргові зобов'язання або навіть викупити K T M та перенести його виробництво до своїх заводів в Індії, поширилася мережею дуже швидко. На кількох вебсайтах з'явилися статті, в яких розглядалася така можливість, і навіть звучали якісь заяви, нібито B M W збирається застосувати технології, з якими K T M просунувся в королівському класі Мото Гран-прі, для того, щоб увійти в цей клас мотоперегонів після своїх доволі успішних результатів в супербайку. Погодьтеся, звучить сенсаційно. Але давайте розберемося з фактами. На сьогоднішній день це лише чутки. Господи Боже, яке полегшення! Жодних фактичних підтверджень чи заяв керівництва компанії B M W не звучало. Жодних офіційних прес-релізів ми не бачили в мережі. Ніяких заяв від K T M та Pierer Mobility Group на цей рахунок також не надходило. Всі розмови про викуп базуються на інсайдерській інформації, анонімних джерелах та, відверто кажучи, бажанні зробити з цього сенсацію.
Could you pay me in advance?
You serious?
Важливо пам'ятати, що Pierer Mobility Group – це великий конгломерат, і K T M, хоч і основний, але лише один із брендів, які належать Pierer Mobility. Фінансові проблеми всього холдингу не обов'язково означають кінець якогось із брендів, особливо такого успішного, як K T M. Також останнім часом в мережі з'являється інша інформація, що K T M знайшли вісімсот мільйонів євро для того, щоб почати покривати боргові зобов'язання, а кредитори погодили план реструктуризації, що дозволяє компанії відновити виробництво вже всередині березня.
І після цього двадцять шостого лютого ми бачимо в мережі відео від офіційного K T M зі зверненням Стефана Пірера до прихильників бренду та працівників компанії. Ми бачимо матігхофен, на кришах якого запалюються помаранчеві вогні, символізуючи відродження компанії після кризи. Одним з чинників, який призвів до критичної ситуації з компанією, стала негативна реакція K T M ком'юніті, людей, що володіли мотоциклами, мали з деякими з нових моделей проблеми і не бачили бажаної реакції бренду та керівництва компанії на ці проблеми, і була порушена комунікація з ком'юніті фанів K T M. Тепер K T M заявляє про перезапуск комунікації з дилерами, клієнтами, спільнотою та прихильниками бренду. Вони хочуть слухати та підтримувати та дати можливість людям, які фанатіють від бренду, безпосередньо впливати на шлях та розвиток компанії після кризи. Це звучить як спроба відновити довіру та змінити відносини, які були зіпсовані до оголошення процедури реструктуризації боргу. І одна із складових вище зазначеної компанії Orange Blood. Наразі в інтернеті ви можете знайти нову платформу, що і називається orange blood dot com, там, де ви можете, якщо ви фанат K T M, взяти участь в обговоренні якихось проблем, зайняти місце за круглим столом, щоб впливати на розвиток компанії, або розказувати свої історії про ваші подорожі, про якийсь екстрім, який ви чудили на мотоциклах K T M. Там є спеціальна дошка, на якій можна розмістити ці історії з фотографіями чи відео, організувати якісь поїздки. Я так розумію, що зараз K T M планує набагато більше залучати свою аудиторію для взаємодії і з керівництвом, і з менеджментом, і з амбасадорами бренду. Наскільки я зрозумів, вивчивши інформацію на цьому новому вебсайті, тепер фанати K T M навіть можуть організовувати якісь івенти, залучати інших фанатів для того, щоб проводити час разом, спілкуватися і підтримувати улюблений бренд. Також на офіційному сайті K T M з'явився офіційний прес-реліз з цитатами нинішнього гендиректора компанії Готфріда Ноймайстера, де він прямо заявляє: ми все ще тут, двигуни працюють, помилки були допущені і уроки засвоєні. А ключовою фразою звучить: пристрасть ніколи не збанкрутує. Це те, на що я робив упор в попередньому відео про ситуацію з K T M, коли казав, що я впевнений, що все буде нормально, тому що люди, які реально горять своєю справою, які фанатіють від того, що вони роблять, більшість працівників компанії, менеджменту, вони всі мотофанати, попаяні на мотоциклах, тому є великі шанси.
Кризи – це нормальна історія в розвитку великих крутих брендів. Майже кожен успішний бренд періодично проходить через кризи. По суті, три мільярди євро не така вже велика сума, і завжди є якісь шляхи для того, щоб вирішити ці кризові ситуації. Головне, щоб компанія, проаналізувавши всі чинники, що призвели до ситуації, виправилася. От це реально цікаво, як запрацює ця компанія Orange Blood, чи справді K T M буде брати до уваги відгуки клієнтів та їх побажання, буде слухати цю армію фанатів, які люблять мотоцикли, не дивлячись ні на що, і який буде подальший розвиток, тому що K T M випустив дуже круту оновлену лінійку мотоциклів на двадцять п'ятий рік в сподіванні, що її успіх покриє ці проблеми і вони зможуть заробити гроші та відновити положення. Але, як бачите, кредитори трішки випередили їх, тим не менш, частина модельного ряду нового вже на своєму шляху до України. Ми обов'язково будемо знайомити вас з ним. Старші моделі, на жаль, доїдуть лише в дві тисячі двадцять шостому році, але, сподіваюся, ми дочекаємося і на них теж. На мій погляд, їх новий триста дев'яностий K T M Adventure R – це просто розрив ринку. Реально мотоцикл, який в своєму класі, по-перше, не має рівних, по-друге, просто розірве всіх. Вони врахували абсолютно всі нюанси, яких не вистачало попереднім поколінням, і тепер це просто космічний корабль, а не мотоцикл. Отже, підсумуємо актуальну інформацію на сьогодні. Маємо офіційний прес-реліз, маємо два відео з офіційними зверненнями та деклараціями про те, що бренд знову стає і починає активно бігти до успіху, відновлюючи лідерство на ринку. А чутки про те, що B M W викупить наших помаранчевих улюбленців, залишаються лише чутками. Фінансові труднощі у Pierer Mobility досі існують, вони присутні, але бренд K T M залишається сильним, популярним і продовжить своє існування та розвиток. Основні потужності виробництва K T M так і залишаються в Матігхофені в Австрії. І будемо відверті, що сезон дві тисячі двадцять п'ятого року почався для них дуже непогано, вони виграли Дакар.
I was super, super nervous, and all the all the emotions started coming through, and yeah, it's just ticked off all the goals for my, my career and everything I've wanted to achieve. So.
Також дуже цікаво, як буде розвиватися ситуація в Мото Гран-прі, тому що вже в цю неділю стартує перша гонка чемпіонату сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. І, до речі, друзі, кияни та гості столиці, в мотомайстерні База сорок чотири відбудеться пряма трансляція. Там буде моя подруга Люда, яка веде канал Tochka GP, дуже добре розуміється на всіх тонкощах та інтригах цього шаленого, дуже видовищного виду спорту, і вона буде пригощати всіх закусочками та ігристим. Це її давня традиція на початок мотосезону Мото Гран-прі. Тому, якщо у вас є час та можливість, обов'язково завітайте в Базу сорок чотири.
Інформацію про цю подію я про всяк випадок залишу в описі до відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію з K T M, про компанію Orange Blood, і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові випуски. З вами був Свят, канал motovlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в нових серіях. Гей, з поверненням, друже. Ти щойно засвоїв важливий урок. Падіння вчить, але саме підйом визначає нас. Це те, що ми робимо. Прокидаємось рано, екіпіруємось, щоб робити те, що любимо. Ми обираємо ризик двох коліс замість комфорту чотирьох. Це те, що у нас в крові, мабуть. Те, що ти бачиш тут, це те, що ми відчуваємо. Ми завжди обираємо неприборкане замість легкого. Зустрічати вітер на двохстах вісімдесяти кілометрах на годину – це вдвічі сильніше за ураган і принаймні в десятеро за будь-який лайношторм. Вимазатися в багнюці – це моя улюблена справа. Хоча моєму дідусю це не подобається. Ні, я обожнюю це. І ми теж. Там, де інші чують шум, ми насолоджуємося симфонією. Коли бачимо помаранчевий, ми відкриваємо газ. Завжди єдині. Ось що відрізняє нас від звичайних людей. Помаранчева кров – це зв'язок, світогляд, зобов'язання жити життям, яке було обране для нас. Коли воно є в тобі, ніщо не може його забрати, тому що з ним зникнеш і ти сам. Приєднуйся до нас у найдикішій поїздці K T M.